Друзі, я всіх вітаю. У нас вже вечір, 8:30. Рішив я собі картошечки трошечки пожарити. За задній фон я вибачаюсь, це дві люстри в мене так світять. Надіюсь, ну я себе бачу. Надіюсь, і мене буде і чути, і видно. Так як у мене з телефоном він забився, я його трошки почистив, але ще треба його чистити. Не знаю, вийде в мене чи ні ролик загрузить, но надіюсь, вийде зробити. Я зняв один ролик одним дублем на 12 хвилин, але чомусь я не можу його загрузити. Я буду пробувати старатися, але я не знаю, що з нього буде. Так як я хочу знімати побільше для вас роликів, друзі, я думаю купити хороший комп'ютер і хороше съемочне оборудование. Штатив, камери. Не знаю, коли це буде, но до кінця року точно обзаведуся цими ніштяками. Тому що на телефон добре знімати, але він приходить в негодність, а вони у нас не дешеві. То я тут надумав купити съемочне оборудование, щоб радувати вас хорошим контентом. А в планах взагалі в планах є придбати один апарат, без якого в селі, як на мене, ніяк не обійтися. Якщо вийде з хазяїном даного апарата домовитися, то постараємося його купити. Ну, звісно ж, я вам все покажу. Ви зі мною будете його купляти, дивитися. Надіюсь, що якщо вийде його придбати, то буде багато контенту із нього, з цього апарата.
Як на мене, це я вам забіжу наперед, скажу, друзі. Як на мене, це советський мотоблок. Звісно, на ньому можна дещо робити, але я, наскільки розумію, він більше предназначений для перевозки. А так як він у людей вже багатенько років стоїть і нікуди не виїжджає з двору, то я ходжу біля того двору і облизуюся, як кіт на сметану. Для мене би цей апаратик був незаміннимим помощником в хазяйстві. Ну, друзі, якщо вийде домовитись, я вам обов'язково покажу, розкажу. Може, ви мені щось посоветуєте. На ютубі про цей апарат є багато відео. Не я перший буду. Ну, я нічого наперед не буду казати, бо я не знаю. На даному етапі життя я чищу, навіть не чищу, нарізаю. Я вже не чистив. Нарізаю картошечки. Хочу пожарити. Я не знаю, друзі, получиться це відео закинути на канал чи не получиться. Бо воно чомусь у мене дуже довго грузиться, доходить до определенного моменту, скидує і заново грузить. Чому? Я не знаю. Чи через інтернет, що може слабкий, чи через телефон, чи через те, що я не повноцінний оператор. Я не знаю, друзі. Може, якщо загрузиться це відео, якщо ви мене дивитесь, дасть Бог, щоб так і було, то може ви мені посоветуєте. Я люблю знімати ролики, у мене є деяких багато, яких би я хотів загрузити, але воно в мене не грузиться, як я вже сказав. Тому я надумав взяти хороший комп'ютер або ноутбук і хороше оборудовання для зйомок. Якщо вийде, звісно, його придбати. Бо я подивився в інтернеті, друзі, ціни у нас космос. Я не знаю, чому такі ціни на все. Чи наша гривня така обезцінена, чи що. Я не можу сказати. Але факт залишається фактом. Щоб щось купити, треба добре заробити, треба десь працювати, щоб то все було.
Так що, друзі, якщо в мене з цього щось вийде, з цього всього, що я задумав, ви узнаєте про це первими. Так що, друзі, я буду нарізати картошечку і вам покажу вже сам процес жарки. Хоча, думаю, що кожна нормальна людина знає, як картошка жариться.